От вони дивляться на ці світлини і такі: це взагалі в Херсоні? <laughs> Таке можливо? Типу, ну, ми обстріли, стреси. Сюди ти приходиш, це твоя розрядка. Ти кайфуєш, насолоджуєшся.
Херсон – місто, яке живе між обстрілами й повсякденними справами. Тут місцевий бізнес продовжує працювати для людей та навіть зберігати важливі моменти життя. Близько півроку тому Олександра стала власницею фотостудії «Ромашка». Раніше вона понад 10 років працювала фотографом у Херсоні, зокрема й у цьому ж просторі. Після деокупації, каже, люди почали частіше приходити на зйомки, аби зберегти важливі моменти життя навіть попри війну.
Незважаючи на те, що ми в Херсоні під обстрілами, але хочеться чогось гарного, тому що дівчата народжують, дівчата весілля роблять. Знаєте, багато дуже діточок приходять і кажуть: в нас не було, ну, з садочку випускного, можна ми, типу, одягнемо сукню, зробимо тут фотосесію. І таких діточок багато.
Для Світлани фотосесії не вперше. Вона говорить, такі зйомки допомагають відволіктися і підняти настрій. Готові світлини друкує самостійно, щоб залишити на згадку теплі моменти з родиною.
Зараз така ситуація, ну, в місті і в країні, що, ну, ми не знаємо, що буде завтра. То я вважаю, що це на часі. Ну, ми робили фотосесію вже не вперше, і з сім'єю, і з малими приїжджали сюди, то, ну, для себе, коли як не зараз. Ті самі кав'ярні, навіть от фотостудії потрібні для підтримки духу. Просто, ну, щоб люди могли відволіктися на ту саму каву, на ту саму фотосесію, ну, аби просто не думати про все це, що відбувається.
Я просто вважаю, що якщо не буде малого бізнесу, середнього бізнесу, не буде сенсу приїжджати. От розумієте? А коли вони бачать, що і те працює, і те працює, ну, є сенс повернутися.
У місті, де кожен день починається з питання про безпеку, такі прості речі, як світлина з рідними, набувають особливого значення. Саме з цих моментів і складається сьогоднішній Херсон.